У Житомирському центрі захисту тварин станом на шосте березня дві тисячі двадцять п'ятого року перебувають понад сорок собак та десять котів. Вероніка Мельниченко, виконувачка обов'язки директорки Центру захисту тварин, розповіла, що одна-дві собаки на місяць знаходять нову домівку. Попит на котів більший. Собака на ім'я Хасочка другий місяць живе у міському центрі захисту тварин.
Звати її Хасочка, ми її так назвали, бо це метис з хаски, але вона дуже дрібненьких розмірів. До нас звернулись люди, були пости, ну, в Інстаграмі викладали, в Фейсбуці, що зачинені собаки в якійсь будинку в якомусь, де проживала жіночка літня, і вона померла. Але потім виявилося, що ця жіночка жива, вона просто потрапила в лікарню, в неї було на території дуже багато тварин. Ми приїхали, забрали тварин, двох собачок, одна була така досить велика тваринка, і ось ця хасочка. І одну вже ми прилаштували. Тобто і ось ця хасочка залишилась ще на прилаштуванні в нас.
Юлій Сухомлин, працівник з догляду за тваринами, розповів, що кожного дня вигулює Хасочку. Хлопець говорить, що собака ще не звикла до поводка. Для неї, каже Юлій, краще жити у приватному секторі.
Мені здається, в квартиру не можна буде, тому що вона така більш для частних домів, щоб вона бігала по території, любить, да, свободу, щоб вона була дуже ну, вільно себе почувала. Там, де діти бігають, будуть з нею гратися, така, щоб, щоб дитина її полюбила.
Вероніка Мельниченко розповіла, що всі тварини, які перебувають у центрі захисту тварин, стерилізовані та вакциновані від сказу. Для того, аби взяти собаку або кішку, потрібно мати документ, який засвідчує особу та бажання.
Ми фіксуємо адресу людини, паспортні дані, номер телефону обов'язково. І просимо, щоб людина звітувала нам хоча б раз на місяць якісь фото, відео з родини, чи все в них гаразд, чи немає ніяких проблем.
Вероніка каже, аби знайти нових власників для тварин, запровадили акцію «Пет мама».
Ми хочемо запустити таку акцію, вона називається «Пет мама» взагалі. Це коли родина або якесь підприємство може бути, да, компанія, фірма приїздить, обирає собі тварину, якою вона хоче опікуватись. І вони приїздять, гуляють з твариною, приділяють їй увагу. Це може бути там на вихідні, раз на тиждень, коли як зручно. Вони купляють корм тварині, обробку від кліщів, від бліх. Тобто і намагаються поширювати цю тварину в своїх соцмережах, фотографувати, да, можливо, хтось серед друзів хоче забрати цю тварину.
За словами Вероніки Мельниченко, перед відвідуванням міського центру захисту тварин потрібно завчасно зателефонувати і домовитись із працівниками центру про день та годину прибуття.
Ми працюємо з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до шостої. Якщо це вихідні дні, у нас є робочі вихідні, все залежить від графіку лікарів, як вони виходять. Да? Але доглядальники, які залишаються з тваринами, тут цілодобово знаходяться.
Тетяна Скоростенська, Тетяна Ривак, Суспільне новини Житомир.